Сегодня чуть-чуть ты сказал, надо три, три литра. А, три литра, да.
Там покажи.
Чуть-чуть сместитесь.
Нормально тебе підгрузило, хорошо так. Окей. Да, нормально. Давай, я розумію, що по животу зараз тримати буде важче, ну давай фронталку тоді по сходу. Трошки глянемо, проженемо. Ну що, настав день змагань. Сьогодні субота, восьма ранку. А, зараз вже виїжджаємо на грим. Лера зараз нам зробить мейк. О, вона виходить сьогодні аж ввечері, ближче до п'ятої, думаємо. А я відкриваю змагання, і там далі пацани. От. Ну, мені це плюс, бо я відвиступаю і буду якраз зі своїми. А Лера, Лері прийдеться чекати, як минулий раз, до вечора. В общем, все, підключимося вже з місця проведення. Місця маловато. Такий, виходить, вузенький коридорчик. Ну, ми приїхали рано. В принципі, якби приїхали пізніше, думаю, все було б забито. Ось уже, вже от всі. Ну, там ще, в принципі, місце є. Я думаю, там, там ще, в принципі, місце є, думаю, там люди і ляжуть. А так, в цілому, досить плотненько. Столи оці, не знаю, що тут роблять, типу їх можна було реально прибрати. Ми там он прибрали і місце звільнили.
В общем, так, зараз ще поки нічого нема, грим не готовий. Зараз нас Лера нагримує і поїдемо робити зачіску. У неї вихід, ну, пізніше на порядок. Зараз, нагадаю, тільки восьма ранку, а початок в одинадцятій. Я десь вийду, може, дванадцять плюс. Тому часу неї достатньо, якраз зараз вона зробить, зробить нам мейк і поїде робити собі зачіску. У нас б'юті процедури зараз будуть.
Ну, я имею в виду не вот тут, а вот тут.
Ага. Ні-ні-ні. Ну, а, а то я ж не бачу. Щось змінилось? Ага.
Стал чернее.
Ага. Так, ну що, я вже загримувався. А, знаєте, вирішив все-таки зняти це відео не про свої змагання, а про змагання своїх підопічних, тому а, завтра все ж таки я виступаю знову, це буде основний старт, і те вже відео буде з моїх змагань. А сьогодні виступає більшість моїх підопічних, це Діма, це Костя, Лера, Влад. От, тому а, сьогодні відео буде більш присвячене їх стартам. Е, ну, я вже в гримі, я вже чекаю початку. Ми розпочинаємо змагання, білдери. Там, по-моєму, порядка чотирьох чи п'яти категорій до мене, там новачки, мастера, вагові, там вісімдесят, дев'яносто. В общем, я там десь. У мене в категорії двоє, я і ще Олег. Не вистачає білдерів. Не докачуються ребятки до білдерів, не хочуть виступати в бодібілдингі, всі зупиняються на класіки. Anyway, настане час, я вийду на прорівень і там вже буде заруба. Е, тому е, чекаю. Е, у Влада в категорії в Classic Physique, е, по-моєму, вісім чоловік, прям супер. Ми глянемо, як він виглядає, це його перший сезон Classic Physique, нагадаю. Глянемо, як він виглядає е, в цій категорії, але я вам скажу, це його категорія. Anyway. Е, в менсах у нього порядку, по-моєму, шести людей. Вот. Е, потім Діма виступає в Новаєс і в Classic Physique. Там також нормально. В общем, в Classic Physique, в принципі, багато людей. І там сім-вісім людей в категоріях. Тому буде цікаво. І Леру, е, Лера казала також, що там багато дівчаток в категорії, я не дивився, не рахував. В общем, буде заруба хороша, тому зараз всіх чекаю з гриму. Я вже готовий лежу, обсох. Вот, а пацани якраз зараз підійдуть. Лера пішла на зачіску, на мейк і також скоро підійде. Тому цей випуск буде про них, про їх старти, про їх дебюти і, сподіваюсь, про їх перемоги.
Давай біцепс двойной. І давай с- і спиною також. Спиною. Двойник і пропорція, щоб ти ру- руками не. О, елочку давай. Дай елочку. Дай, дай елочку, Дим. Еще, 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 еще. Давай, раскрывай. Тут поддержка. Де твої? У тебе самі великі категорії.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать.
шістнадцять в одній, сімнадцять.
Тут семнадцать и четыре.
Самі великі категорії.
Да.
Ну що, ти готова побадатися? Ні, ну мейк у тебе гарний. Похеру. <laughs> Погнали покушаємо, да. Красотка. Да-да, понапрягайтесь, що ви маєте. От покажіть, що ви маєте. Хорош. Реді. Тут таке хороше світло. Угу. Хорош. Все, давай, Дима, докушай тоді. И полетели.
Коротше.
Я бегом разъебу всех.
Давай, давай, давай. Дуже швидко дай їм, блядь, покажи, як їбати пацанів треба.
<laughs>
Рівень задай.
Чикс.
Bring it back, do it clean, clean, clean. Smoke a sack, keep a max, sipping lean, lean, lean. Fuck a bang. Bring it back, do it clean, clean. Smoke a sack, keep a max, sipping lean, lean. Fuck a chill, pop a pill, make a scene, scenes, fifty racks, racks, hundred bands, out my jeans, jeans, jeans. Post chillin', walk through must get dizzy. I can't feel my kidneys and I'm trapping like I'm Whitney. Yo, bitch with me, nah boy, she ain't missing. Hold on, who you dissing? I say, hold on, cock my glizzy, bang, bang. Bang, bring it back, do it clean, clean, clean. Smoke a sack, keep a max, sipping lean, lean, lean. Fuck a chill, bring it back, do it clean, clean, clean. Smoke a sack, keep a max, sipping lean, lean, lean. Fuck a bang, bring it back, do it clean, clean. Smoke a sack, keep a max, sipping lean, lean. Fuck a chill, pop a pill, make a scene, scenes, fifty racks, racks, hundred bands, out my jeans, jeans, jeans. Post chillin', walk through must get dizzy. I can't feel my kidneys and I'm trapping like I'm Whitney. Yo, bitch with me, nah boy, she ain't missing. Hold on, who you dissing? I say, hold on, cock my glizzy, bang, bang.
В общем, е, казав, що буду знімати підопічних, але в такій суеті я вийшов, сходу після мене виходили класики, я давай пацанов готувати, пампіть, загрузка, всі діла, дивитись. Коротше, телефон розряджений, нічого не знімав. Ну, але цьому випуску бути, anyway. Е, зараз уже, зараз, да, ми е, чекаємо нагородження, буквально хвилин тридцять.
Візьмемо, да?
Е, Білдинг, Classic Physique, менси, всіх нагородять, і вже починається е, дівчатки. Йдем, йдем, йдем. І вже починають дівчатки. Лера виступає в трьох категоріях, як я вже казав. Вот, тут, думаю, вже ми зможемо познімати. Е, дуже багато людей. <laughs> Зараз покажу тут солодкий стіл, <laughs> типа, бо- типа, ну, для всіх безкоштовно. Вот, прикольно, до речі. Але, ну, типа, але нам такого не можна, да.
Але нам не можна.
Та й, в принципі, нікому не можна. Не можна. От, щоб ви розуміли. А ти куди, кіс? Там теж є. Е, вот, в общем, Лера вже нафарбована, Лера вже в мейкі. Тому підключимось уже з пампа. Все, всі готові. Категорія велика. Але ми теж не пальцем делаем. Так що будемо бодатися. Якийсь хорошо, дивіться, зараз на пампі буде огонь. Жопку, жопка хорошо. Зараз жопка не втратилась. Не, хорошо.
Ну, нормально.
Нет, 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 ну, покажи жопочку. Ну, як ти на фронті о, да. Супер. Втягуй тільки. Більше, да. Супер. Не, все good. Все good. Давай, давай, умничка! Красотка!
Станьте щільніше, дівчата, фото на пам'ять.
Ну що, погнали фоткаться?
Що вона видно буде попереду. Станьте щільніше, фото на пам'ять, будь ласка.
Офігенно, я задоволений. Втомились дуже, Лера втомилась. Трошки ближче, бо звук, да, все одно. В общем, е, поки вона знімає відео, друге місце в Новайс.
Дякую. Всі фото залишаються на сцені, фото на пам'ять.
Ні, в, в перший раз. Е, четверте місце в Новайс і третє місце в Ростовці.
Я нагадую, що завтра буде.
Block. Cops with white cops, guten Tag. I lived in Berlin and London and in New York. I get the money.
Дякую. На ширші межі спини.
Keep it real, speak my mind when I fuck you. It's difficult to trust when everybody tryna fuck you. Superstar, star power, bright sign of luck. I don't mean fame, no, I'm talking about the gift. When you get that fire in your eyes, that when they hit, walk it lit, look it lit.
Дякую.
Make sure that your circle tight so they can never box you in.
Біцепс довільна рука.
I'm the real settle. Niggas playing alchemists to make you go for metal. Hello, hello, Shawty, can you hear me? S O S, I'm in distress and Shawty is not near me. Shawty, do you sitting in for anything that yours? We all got our vices, everybody got their drugs. Promise me you will not be
Дякую. Спиною, будь ласка.
follow your heart, then you about for taking off.
Зал підтримує спортсменів. Подвійний біцепс.
But it's worth it when you put the plan in hands, you get it when you work it. Hey, pick a part, play that part perfect. Put in work and then go get what you deserve.
Третє місце в абсолютній категорії. Грошовий сертифікат. Велика медаль. Здобуває спортсмен під номером шістдесят дев'ять Андрій Милута. Станьте в центр, Влад і Андрій. Станьте в центр. Влад, ближче сюди стань. Дуже непросто було нам. Чому? Тому що ви атлети дуже хорошого рівня.
Я сейчас умру.
І Андрій, і Влад показали високий рівень підготовки. В принципі, всі хлопці показали високий рівень підготовки.
І ми чекали так само. У нас так само були спори, так само були. Інтрига була серед суддів. Хто ж кращий?
Да давай, туда.
Хто ж кращий? І в нас сьогодні новий чемпіон Classic Physique Владислав Бродвей. Андрій Шкарін.
Е, молодец!
Будь ласка, Євген, номер п'ятдесят п'ять, номер тридцять вісім, будь ласка, в передню лінію.
Е! Хорош!
Дякую. Обличчям. Дякую. Найширші м'язи спини. Зал підтримує.
Да!
Дякую. Біцепс довільна рука.
Трасси! Да!
Дякую. Спиною, будь ласка, подвійний біцепс. Зал підтримує спортсменів.
Да!
Дякую.
Да, да, да! Сюда его!
Найширші м'язи спини.
Дави, дави жопу!
Дякую. Трицепс довільна рука.
Ну покажи им, давай!
Да! Хорош!
Дякую. Стегно прес. Дякую. Аш П.
А, е! Охуеть! Можно матюкаться?
Дякую. Спортсменам. Станьте в бокову лінію, будь ласка.
Матюкаться можно? Матюкаться можно?
Я... Дякуємо, дякуємо, хлопці. В задню лінію, будь ласка, на нагородження. Молодці, хлопці, молодці, запалили, запалили.
Я понимаю, но страшно.
Місце в категорії бодібілдинг, в абсолютній категорії. Андрій Милута. Східний регіон. Четверте місце. Номер п'ятдесят п'ять Іван Ходобенко. Центральний регіон. Третє місце виборов спортсмен під номером сто п'ятдесят один Олег Борзенко, Південний регіон.
О, боже, боже.
Атлет, який здивував. Сертифікат. І друге місце виборює атлет Східного регіону. Перепрошую, я спеціально. Південного регіону Roman Hubrii.
Давай, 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 давай. Ай-яй-яй.
Мама передавала поздравления, кстати, они уехали, бо там Свят голодный. Да ты шо?
Він такий офігенний. Ти пробував?
Нет.
Не пробуй. А, він такий.
М. М. Офигеть.
Це воно. А, кайф. Дякую.
<laughs> Мама Наполеон, ты шо?
Коротше, у нас сьогодні така тема була, ну, є, точніше сталося. Коротше, коротше. В общем, я десь місяць тому е, побачив рекламку в інстаграмі одного, одної вкусняшки і подумав, блін, вот, я хочу, щоб ми це спробували, по-любому Лері зайде, по-любому це беремо після нашого старту в Києві U B P F. Я замовив на це число, і Лера якраз каже мені вон, тижні два назад, типу, що я там тобі таке замовила, от, якраз після змагань приїде, в Київ я замовила. Я такий, ага, окей, класно, типу, прикольно. І щось там ми почали підозрювати,
Що ми замовили одне і те же?
що ми замовили одне те ж. Але, ну, зараз ви будете свідками цього. Приїхали дві коробочки. В общем, зараз буде розпаковка. Вот такі у нас дві коробочки.
Вот сюда.
Раз, два. Одна більша, одна менша. Ну що ж. Ну давай.
А что у тебя две?
Ну, не знаю. Да, да, сейчас играю.
Сейчас, сейчас скажу.
Раз.
Открылась?
Да.
Раз, два, три.
А, блин, тупо так і знав. Офигеть.
Офигеть!
Це тупо разъебать кукіси. Сейчас покажу.
А, а какие ты вкусы заказал?
Всі. Все-таки це тупо однакові.
Да.
Эти, у мене два, а у Лери один.
Ой, ну
Це роз'їбаті кукіси. Вот. Вот такі.
да, я заказала э, вот эти, э, ну, короче, я выбирала прям десять штук, думала, какие.
Офигеть. А, а я не міг вибрати, тому я вибрав всі.
Мы... А я выбирала десять штук. <laughs>
Офигеть, і, блін, от скажи, я тупо знав, що це те ж саме.
И я знала, да, да.
Бу- Було якесь таке перечуття, ментальна связь. <laughs> Ля у нас тепер кукіс.
Миндальная.
<laughs> Офигеть.
Капец.
Дивіться, які вони. Просто, щоб ви розуміли, чого я замовив всі. Ну, типа, тут нереально вибрати.
В общем, ладно, на такій позитивній ноті це відео закінчиться. Е, я досі в гримі, як ви бачите, тільки прийшли. Одразу поїв, скинув звіт тренеру. Все, зараз іду все це змивати і відпочивати. Бо відчуваю, що я трошки втомлений. Е, зараз восьма година, в принципі, думаю, подрімаю часик, або якийсь просто фільмасик гляну, включу і відпочину. В общем, так, все, в душ і побачимось на змаганнях завтра.